Сідач, сорт його Red Dwarf. Red Dwarf, якщо вірно вимовляю. З мене англічанин ще той. <laughs> Я німець. Отож, німкеня, точніше, так. Подивіться, яка потужна краса. Цьогоріч, ну це вже його третій сезон, і він показав всю свою силу і міць. Висота 2 метра, це однозначно. Він не розвалюється, він потужно тримає свої ці величезні голови, які ще не розквітли, лише починають. Погляньте, бачите, ось такі мохнатулечки відкриваються посередині, а все інше ще дають колір самі бутони. В нього навіть стебло ось такого бордового забарвлення. Сідач краса. Ви знаєте, це, ну, можливо, хтось такого не любить, я так, знаєте, тут оди співаю, але мені подобається. Подобається, тому що це все буде вже до осені. Ось так він буде довго розквітати, потім буде довго квітнути і залишиться гарно старіти. <laughs> Ой, яка просто неперевершена наша природа, ви знаєте. Єдиний його мінус, він дуже пізно з'являється, ну, навесні, але так, швиденько, потужно. Ось, наприклад, це вже, бачите, він вже ці такі свої квітоноси тримає вже тижнів два. А сьогодні я вже помітила, що починають відкриватися ось перші квіти, таке гарне листя. Так, по черзі, до речі, чимось схоже воно, я ж тільки що помітила, що воно теж, як і в Вероніка Аструма, бачите, воно по колу йде біля стовбура. Ось знову, бачите, по колу йде. Ого, бачите, стільки часу я ходила біля нього і не помічала цієї його властивості такої. Любить, любить, любить вологу. Ну, не так сильно, скажімо, як там гортензії чи бузульники. Ой, мушка. Але любить. Ось, якщо, наприклад, буде посуха, то його час від часу потрібно проливати там відеречко води, йому на декілька днів вистачає. Ну, але це варте того, слухайте. Вітер так колише ці голови. Суцвіття, мабуть, діаметром сантиметрів 40. Ну, найбільше я маю на увазі. Але вони ще, бачите, такі, як, ну, як голови прям заокруглені. <laughs> Більше за мою голову, 100%. І так він, кажу, ось тримався перші 2 роки, ну так, 2-3 суцвіття якісь. А